Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, яка стосується закликів виїжджати з Польщі, які все частіше лунають на просторах інтернету, абсолютно у всіх соціальних мережах. Зараз максимально цю тему розберемо. Я думаю, це буде цікаво всім українцям, які в Польщі проживають. Ви зможете в кінці відео написати свою думку. А зараз поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. І давайте починати. На фоні, скажімо так, тієї глобальної напруги, яка зараз існує між Україною та Польщею через блокаду україно-польського кордону, через масові ксенофобські протести, через порушення, скажімо так, зі сторони поляків в сторону українців, все більше починає з'являтися лозунгів на кшталт наступних, я собі навіть їх повиписував. По-перше, це «виїжджайте з тієї Польщі, там немає що робити». Або «нехай виїжджайте з Польщі, нехай вони, ті поляки, самі працюють на своїх заводах». Виїжджайте з Польщі, подивимось, що буде з їх економікою і з їх ЗУСом. Далі. Виїжджайте з Польщі, бо поляки не люблять і ніколи не любили українців. І знаєте, так цей список подібних лозунгів, їх можна продовжувати, їх є насправді дуже багато. Ви можете їх почитати навіть під моїми старими там відео, яким там вже там тиждень, два, три. Там дуже багато подібних коментарів. І хто їх пише? Їх може писати, на мою особисту думку, дві категорії, скажімо так, дописувачів. Перші – це люди, які на сьогоднішній день емоційно застрягли в цій проблемі, в польсько-українському кордонному конфлікті, зерновому конфлікті. І, по-друге, це просто боти, які, це можуть бути польські боти, можуть бути російські боти, яким дуже вигідно на сьогоднішній день розпалювати ненависть, шатати, по-перше, польське суспільство, бо на просторах Фейсбука, в польськомовних там групах, там ще більше цих ботів. І, по-друге, звісно ж, це шатати відношення українських біженців і, в принципі, українців до поляків. Потрібно створити відчуття якоїсь небезпеки всередині країни, якого, на щастя, на сьогоднішній день немає. Хоча, справді, те, що відбувається з протестувальниками, те, що і всі їх дії, оці на кордоні, ці антиукраїнські всі заклики, це все дуже і дуже сильно підшатує безпеку українців. І якби оця головна мета цих ботів і подібних закликів – просто підсилювати відчуття небезпеки серед українців для того, щоб вони приймали необдумані рішення і виїжджали з Польщі, навіть якщо вони тут проживають вже якийсь довший період часу, і коли життя в них тут налагоджене, коли в них діти ходять в школи, в садочки, вони мають якусь хорошу роботу, орендують житло або навіть купили вже собі житло і Дуже важливо якби цю ситуацію розшатувати. Навіщо це потрібно? Висновки робіть самі, можете їх писати в коментарі під відео. Я вважаю, що приймати якісь рішення з приводу того, щоб виїжджати з Польщі, якщо ви вже тут, потрібно тільки обдумано. Це має бути якийсь реальний продуманий план, в яку країну ви можете виїхати, чи там буде вам краще, чи там ви знайдете роботу, чи зможуть там облаштуватися ваші діти, наприклад, якщо вони у вас є. І вже якби після аналізу якогось певного приймати рішення, чи потрібно вам переїжджати в іншу країну, чи не потрібно. І це насправді дуже важливо, тому як особливо зараз, коли напруга між українцями та поляками, вона є досить серйозна, коли українцям інколи там краще так не спілкуватись навіть українською мовою в якихось в темних місцях, я не знаю, вечорами під якимись магазинами і так далі, тому як можна натрапити, скажімо так, на хейт. І хейт це йде, власне, від звичайних громадян Польщі, які, можливо, нічого й не мали проти українців, які взагалі там не знають жодного українця особисто, але при цьому вони дивляться, що відбувається на польсько-українському кордоні, вони слухають ці антиукраїнські заклики, вони слухають про те, що Україна вбиває польську економіку, польський агросектор, що українці невдячні і так далі. Я завжди говорив і завжди буду говорити, що я буду завжди вдячний польському народові за ту підтримку, яку ним було надано всім польським народом, Україні та українцям ще на початку 22-го року, тоді, коли тільки почалась війна. Справді, і тоді, і зараз є багато випадків ксенофобії в сторону українців. З такими людьми, на жаль, нічого зробити не можна, просто потрібно контролювати, щоб вони не порушували закон. Бо одна справа, коли вони собі вдома на кухні кричать, що українці їх вже задовбали, я не буду так вживати нецензурну лексику, а з іншої сторони, коли вони потім з цієї кухні виходять, йдуть на вулицю і починають до цих українців чіплятись, і ніхто нічого їм за це не робить. На жаль, лише маленький відсоток випадків ксенофобії в сторону українців, він має якийсь конкретний результат. Зазвичай поліція просто або приймає заяву і далі ця справа нікуди не заходить, або просто навіть не приймає заяву, бо вони нікого шукати не будуть і не хочуть. І цьому кожній справі реально потрібно надавати розголосу. Ми вже це неодноразово з вами проходили, що коли надаєш розголос у справі, тоді щось там розвивається. Якщо розголосу не надаєш, то просто всі на це забивають і ніхто не карає, скажімо так, по закону людей, які розкручують ксенофобію в сторону українців. Тож, власне, щодо цих закликів в сторону, ну, якби виїжджати з Польщі масово, всі виїжджайте з Польщі, ці Ну, це просто треш, на це не потрібно вестись, бо адекватна людина ніколи в житті такого не напише. От, бо це, знаєте, давайте зробимо полякам погано, але не своїми руками, а чиїмись. От давайте всі українці виїдуть, і ми зробимо полякам погано, бо їх ЗУС там недоотримає коштів, або їх заводи будуть стояти без працівників. І тут, бачите, навіть не говориться про те, щоб якось вирішити конфлікт в позиції виграв-виграв між Україною та Польщею, а просто закликається зробити гірше полякам. Я проти такої політики, я проти таких рішень, проти, власне, таких закликів. Я вважаю, що ту проблему, яка на сьогоднішній день існує, її потрібно, по-перше, вирішувати дипломатичним шляхом. Потрібно постійно проводити якісь урядові консультації, які, на щастя, зараз вже проводяться. Потрібно, щоб польська влада, в свою чергу, також більш активно проводила роботу з суспільством, щоб вони пояснювали своїм громадянам про те, що українці – це не ракова опухоль, як також я читав в коментарях, це не ракова опухоль в Польщі, а українці – це та рушійна сила, яка піднімає ВВП Польщі на декілька відсотків. Це також було вже сказано, власне, депутатами Сейму, різними міністрами і так далі. Тобто вся верхівка постійно говорить про те, що українці допомагають Польщі і що кількість грошей, які українці сплачують до польського бюджету, набагато більша, ніж та частка, яку Польща витрачає на підтримку цих самих українських біженців, допомоги Україні і так далі. Але чомусь, бачимо, до звичайних громадян це не доходить. Ми з вами вже неодноразово говорили, чому це так відбувається, чому вони це ігнорують. Потрібно проводити більше роз'яснювальної роботи, пояснювати людям, і тоді вони будуть розуміти. І це все в руках нової влади Польщі. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.